Якщо ми сьогодні разом із вами продумаємо, пропрацюємо і обговоримо питання і залучимо фінансовий ресурс
Міста.
не так міста, а наших, як говориться, відвідувачів, паломників і так далі, які найбільше турбуються про перебування туберкульозного диспансеру там на в'їзді на Садовій і на вході до дендропарку Софіївка, то я як голова адміністрації готовий переговорити з усіма п'ятьма головами адміністрації, які у нас є в окрузі, а це Христинівка, Маньківка, Монастирище, Тальне і так далі, задля того, щоб ми в подальшому могли утримувати цей об'єкт для жителів саме наших п'яти районів, в тому числі і міста.
Да, є таке питання. Правильно. І місто в тому числі, і місто. Це правильно.
Це раз. Але зробити реконструкцію і обладнати те приміщення, яке раніше використовувала військова частина, це достатньо великий ресурс. Я думаю, що нам потрібно знайти можливість переговорити із представниками паломників, дати відповідне доручення інженерній службі будь-якої будівельної структури задля того, щоб вони пройшли і по нормах, які сьогодні повинні бути використані для перебування людей з такою хворобою, ми повинні тоді зрозуміти. Все, що стосується району, я вам позицію розказав, на що ми готові, яким чином ми готові це робити.
Тепер дивіться по місту, що. Значить, сьогодні була зустріч із колективом, із громадою в туберкульозному диспансері, больниці. Вони все-таки на часі його закрити з першого числа, бо немає фінансування. Ну, наразі хворі є, хоч нам кажуть, що немає, койкомісць, там 19 чоловік. Якщо навіть одна людина в рік у вас є хвора, то ви зобов'язані по законодавству України її лікувати, надавати їй послуги. А статистика тут неумісна, ні туберкульозові, ні СПІДові, ні гепатиту С статистики немає, бо це самі тяжкі захворювання, яке є. І ми б не хотіли, щоб в районі ходили і в місті люди заражені цією хворобою і заражали інших людей. От. І наразі стоїть питання, щоб хоча б тимчасово утримати це відділення в Умані, поки не буде зроблено інше відділення. Хай воно 20, хоча б 10 койок зробити, бо Героїмівка нас не спасе. Ви розумієте, просто не спасе, фізично не спасе. А розповсюдження буде продовжуватися в геометричній прогресії. На жаль, керівництво міста та Теж наше не в змозі це зробити. І от ми б хотіли, щоб зустрітися от з вами, щоб зустрілися на більш широкому, ну, більш широкому кругу, що навіть щоб ви взяли в оренду за 1 гривню, це що є, і щоб ви, тому що ви сильні, ви район, ви маєте сильну фінансову можливість хоч частково фінансувати це все, і щоб ваші хворі не за 300 рублів там лічилися, а ви могли взяти в оренду це за даром.
Хоч за даром, да, лікуйте.
Район і ваші, і будемо із Христинівською говорити адміністрацією. Ми з усіма готові зустрічатися, але відділення такому кусту закрити і за 220 кілометрів возити хворих. Ми, дай Бог, не боліємо, але ж можемо захворіти. Ніхто від цього не застрахований. І ніхто з нас би ту Героїмовку не хотів би їхати. Я розумію, їм по плану задушити все в області для того, щоб розбити коло обласне центральне коло себе. Я розумію. Але хай вони маленький філіал зроблять з маленькою кількістю, самою меншою кількістю медперсоналу. Ну, щоб її здержати. А вже якщо там тяжкі форми туберкульозу, то можна й завести.
Поки там будується.
Ну тут хоча б оприділити, ну робити це в районній лікарні чи в городській лікарні, робити амбулаторію. Ну по-любому заразять. І по-любому людей заразять. Ну ніхто від цього не закоманий. В них немає навіть розрішення від санепідемслужби, щоб відкривати таке відділення. Вони нам розкажуть, да, ми розуміємо, знайти інвесторів на цю землю, яка освободиться, знайти кошти. Ми готові з паломниками говорити, ми маємо на них виход хороший. Ми можемо теж з ними напряму говорити. І вони, у них же теж праведник помер від туберкульозу, вони це теж розуміють. І вони тут сидять зараз, 2000 чоловік, які тут сидить, теж представники з туберкульозу, туберкульозні больні. Вони ж не будуть в Ізраїль їздити лікуватися. І не будуть в Героїмовку їхати лікуватися. Якщо по статистиці 20 чоловік поїхало в Героїмовку, 16 трупів від привезли. Про що можемо говорити? Яка там допомога?
Ну, дивіться, хочу вам перш за все подякувати за те, що ви дотримали слово, яке дали.
Не оставили нас.
Хочу вам сказати, що міський голова, заява в прокуратуру вже написана давно. Просто всі діючі особи не були ще до кінця указані. А мали бути особами, там могли бути ви, голова райради мала бути. Тепер ми знаємо, хто діючі особи, насправді їх там, це в нас основний, це міський голова, і вона буде подана в прокуратуру хоча б з тих підстав, що він хоче завести хворих практично в лікувальний заклад, який для цього не профільований, це поліклініка або міська лікарня. За він має відповісти. Що стосовно цієї нашої лікарні, яка зараз існує з 20-го року прошлого століття, ну я думаю, що дійсно, як Сергій каже, треба допомогти зараз хоча б часово туди направляти тих хворих. Ще стосовно депутатського корпусу нашого міста Умані, то я думаю, вони проголосують, щоб віддати це району, і хай район наглядає, там може кращий головний лікар, який не буде по 4 сторожа держати, або дерева пиляти зараз, що вони роблять, або, наприклад, пенсіонерів тримати, які вже ну, давно, я не знаю, 10 років як мали бути на пенсії, розумієте? І ми готові віддати цей лікувальний заклад району. І тоді, може, і не треба буде так багато там уже їм платити, і може більш рентабельний буде, може бути менше.
Є ще така справа. Пульмонологія, там нижче приміщення велике, його розтягують зараз.
Пусте.
Хоча там 4 сторожа, да? Його вже всі батареї познімали. Там є земельна ділянка і є приміщення. Вони тихенько теж це замовчують, хоча, мабуть, ця пульмонологія коштує грошей, якщо вона вже на сьогоднішній день можна було б продати і за ці гроші, власне, і купити чи то апарат для флюорографії, для виявлення і таке інше.
Почати будівництво.
Тобто є ресурси. І є ще одна така справа, що громада міста активна, тим більше частина, ми ніколи не дамо об'єкти медичні, щоб кошти, або навіть якщо вони будуть продаватися, чи якось цільове призначення, тож те, що було в медицині, хай залишається. Забрали, наприклад, те приміщення, воно старе, це інфекційної лікарні дорослої, значить це тільки до медицини піде. Якщо район рішить, зараз ми побачимо, як підтримаємо поки, чи збудуємо нову, чи як, то все рівно ця земля має бути, йти на медицину. Але в прозорий, ясна справа, спосіб. Ви прекрасно знаєте, що у нас були ці торги тут недавно, аукціон мав бути, він не відбувся. По одній простій причині, що він був непрозорий. Тобто ми, як активна частина населення, будемо боротися за те, щоб все-таки країна змінювалася, щоб вона не ставала на ті самі граблі, що були раніше. От і все. Так що ми хочемо просто, ви голова адміністрації, вам вирішувати.
Ще дуже до вас такі,
Я кажу, що оця лікарня може просто належати району, тому що це реально зробити.
як вони не можуть нічого зробити. Ми готові з головою райради спілкуватися, депутатський корпус Уманський, давайте і района, і міста об'єднаємося, щоб якось це питання обсудити.
Вони не хочуть робити, справа в тому.
Ну, туберкульоз це ж для всіх захворювання, ви розумієте? Вас по законодавству відкинули, просто відкинули вас від цієї справи, тому що перевели з першої лікарні із туберкульозу, зробили відділення. І тим самим не дають людям і району лікуватися в цій лікарні. Вам 300 з чимось гривень за ліжко зачитують.
Ну і
А може немає в людей ці 300 з чимось тисяч, чи ці 300 з чимось гривень за день немає за ліжко заплатити. Район би міг би по-другому допомогти, міг би продуктами допомогти, міг би ще чимось допомогти. Товаровиробники, я думаю, теж ж не будуть проти цього, правильно? Якось треба об'єднуватися і в ці тяжкі часи виживати, а не гробити.
що стосовно, да, і що стосовно тиску на вищестоящих наших чиновників, такі як Черкаси, чи це, наприклад, губернатор і йому підлеглі там очільник медицини області, то не питання, ми можемо навіть туди поїхати з великою екскурсією і поговорити конкретно за те, щоб все-таки відстоювали наші конституційні права, але бо в даному випадку ми бачимо завуження наших прав про надання цієї послуги, як лікування, тим більше такого захворювання, як туберкульоз, який, ну, він розповсюджується дуже швидко.
Автобус, да.
Це досить серйозна Захворювання. І саме головне, що щирість. На тій зустрічі, коли ми з вами зустрічались, ви щиро сказали, що так, немає статистики конкретної, не дали ще пересувний той, щоб обстежити район реально по захворюванню. Але коли людина говорить щиро, то можна щось розуміти. І тому
Ми просимо від вас, як від голови райадміністрації, від як голови райради, допомогти місту не втратити пульмонологію.
картина.
Хоч вас по закону відкинули від цього всього, але це справа всіх є разом. Тільки ми можемо разом цю пульмонологію відстояти. І ми можемо хоч відділення, чим лікарню. Ну я на якому статусі не має значення, але ми повинні мати тут, на цьому кусту повинні мати таку пульмонологію.
Ну і до речі, що стосується пересувної для району цього апарата,
Фтизіатрію і пульмонологію.
Флюорограф.
для флюорографа пересувного, то так само, якщо ми поїдемо зараз, то не будемо тільки відстоювати свої якісь там інтереси, тільки місто. Ну, нема різниці, район, місто. Так само за цей флюорограф задамо питання вже нашому губернатору Черкаської області, чому досі немає цього флюорографа.
На район флюорограф вони дають, а на місто не дають. І треба ще 500 тисяч викинути, щоб на місто купити. То лучше цих 500 тисяч десь потратити на щось інше. То ви б себе зробили обстеження, коли цей флюорограф буде не задіяний, ви могли б і на місто його дати. Ну якось договоритися. Ну, як тяжкі такі в нас часи, ну, я думаю, можна цим флюорографом всім було б воспользуватися, правильно чи ні? А що ж купляти за 500 тисяч другий флюорограф, як немає коштів?
Да, ви праві.
І треба ці кошти зараз вкрай викинути на цю медицину, а їх не вистачає. А вони, давайте 500 тисяч на другий купимо ще собі флюорографа, давайте купимо сапоги Васі, а Петі ботинки.
Я секунду. Якщо ви пам'ятаєте, на цих зборах працівники сказали так, що якщо переводиться в амбулаторний режим роботи, то там оці лабораторії, які мають працювати, вони не мають права робити аналіз на туберкульоз. Таке щось прозвучало, да?
Да.
По-друге, що прозвучало і таке, що по закону Савченко до нас в СІЗО повернеться близько 200 чоловік, це тільки в Умань.
Хворих. І в район.
І скільки, який процент з них хворий, і що з ними робити, і як далі. Це може бути просто якась епідемія цього туберкульозу, і як з нею боротися, як у нас буде відділення закрите це.
І на сьогоднішній день ще хочу, це наша голова райради на тій зустрічі зауважила, що це соціальна хвороба, так. І вірно вона говорила, що це соціальна хвороба. І на сьогоднішній день там люди декотрі отримують просто навіть їжу.
Соціальну допомогу получають.
Розумієте, вони туди попали, дивишся, а вони їх накормили, відходили, і людина ожила, розумієте, а туди відправили.
У них немає за що їсти вдома.
Тобто це як соціальне. Тут ми маємо порушення наших прав явне, не тільки по медичній сфері, що це не надання послуг, що не може, в Конституції явно написано, що не можна звужувати наших прав, а тут звуження йде. І є ще плюс соціальний фактор, що люди ніби
Малоімущі.
І психологічний фактор такий самий.
викинуті на узбіччя, вони Їх відсилають вмирати.
Випадок, останній сирота, 20 років хлопці, 94 року народження, 22 роки хлопці заболів сирота. І вони його там держать 26 числа з температурою, типу температуру знижають. Я кажу, а ви поспілкувалися з ним, а з ким він мав контакт? Він же заражений відкритою формою, а може він мав з дівчиною якою контакт, ще з якимись друзями мав контакт. Він вже розповсюдив цю заболівання. Ви його забрали, а другий через завтра, бо завтра другий до вас прийде з відкритою формою, той, з який з ним спілкувався.
Ну, добре, да, ну.
Хорошо, проблем багато і їх всі не вирішимо, але є основне завдання. Я думаю, що ми зараз поспілкуємося. Я завтра поспілкуюся із керівником департаменту охорони здоров'я нашої області в питаннях всієї процедури передачі на утримання, але це в будь-якому разі на якийсь певний період часу.
Фінансування.
Тільки на короткий час, щоб ми могли далі приділитися, так.
На певний період часу, щоб ми, я беру на себе такі зобов'язання, вас прошу взяти на себе зобов'язання
Добре.
Ми...
зібрати цих людей, з якими ми можемо поспілкуватися і зрозуміти, є в нас можливість зробити до Дмитрушок туди 10 кілометрів їзди від міста.
Добре. Та ну, то вже можна організувати і машину якусь, щоб їздила все, так.
Це, да, це мелоч, понімаєте, в часі. Тим більше, воно розташоване в лісі, воно розташоване за межами населеного пункту, воно нікому не буде, як говориться, загрозливим цей об'єкт, але на певний період часу ми можемо це зробити. На той період, поки в нас буде можливість зробити якусь реконструкцію і прилаштувати цей об'єкт, і запросити, да, і запросити
І колектив готовий, не треба вчити нічого, колектив добрий.
Але дивіться, ніхто своїх слів, наприклад, назад брати не буде.
керівників.
І ми також з своєї сторони ще хочемо сказати, що якщо така буде, ну, воно і було б і краще, так як ви говорите, там за містом, то все рівно місто тоді надасть кошти з того об'єкта.
І місто, і район, і пішло-поїхало.
Це ми маємо 2 гектара. Так, але я хочу вам сказати, це 2 гектара в центрі міста.
Та велика сума.
Це пульмонологія, яка там, і 1,7, ну ми не міряли ту пульмонологію, скільки там вона, ну там невелика ділянка, ну разом це 2 гектара, розумієте?
І фтизіатрія. 2 гектара є землі там, так.
І позиція міського голови, що він так собі оце все візьме тихенько і перенаправить ці гроші, чи навіть на освіту ми знаємо, що теж потрібно, чи ну, у нас куча тих дірок, але ні. Те, що було, хай там і буде. Значить, це буде краща медицина. І ці гроші будуть направлені
Да. На покращення обслуговування, так.
на покращення медицини. Якщо оця наш тубдиспансер перейде під вашу опіку, там,
Він буде крепший ще.
то значить все рівно місто має надати ці кошти. І ми на цьому будемо зазначати, і ми доб'ємося цього, бо в нас є можливості, і депутати з розумінням відносяться. Так, на зустрічі теж сьогодні там були депутати, і це логічно. Ну це логічно, не можна переназначати гроші. Як ти їх потратиш, то ти їх вже ніколи не собереш. Да, так сталося. І зараз на прикладі, і, до речі, це приклад зараз відбувається. Це наша доросла Інфекційна лікарня, яка переведена на Пушкіна, і зараз що з тим об'єктом? Ну, з тим об'єктом тільки на медицину, да? І так само, наприклад, якщо наші туристи захотять купити там на Пушкіна в тому районі, то так само вони можуть і купити, так само десь за місто, да, але построїти, то не можна втрачати.
Адекватно построїти. Адекватно.
Саме головне люди, ну, влада для того існує, щоб обслуговувати людей, я вважаю.
Хорошо, я поспілкуюсь завтра, але ми давайте на цьому тижні знайдемо час, виїдемо самі на те місце, туди в Дмитрушки, подивимось, зорієнтуємося для того, щоб у нас був вихідний матеріал для зустрічі, для розмови із майбутніми інвесторами.
Пробачаємося.
Ви праві, якщо місто сьогодні, чи тим самим вона людям, які можуть нам надати допомогу в реконструкції і будівництві такого медичного об'єкта, тим самим людям вона може запропонувати ту земельну територію, то вона в дійсності повинна бути виручка від реалізації чи надання цієї землі направлена тільки в одному руслі – на медичну галузь і на цей туберкульозний диспансер, який
Не в силах.
Тут є ще, я скажу, є ще фактор.
повинен діяти.
Оце ми бачимо, що відбувається якби ніби протистояння району і міста. І це буде такий факт, коли працюють разом. Бо, наприклад, нам, звичайним людям, спостерігати, як починають ділити там межі, оце починають спорити за хто кому куди і плати, нас це, якщо чесно кажучи, нас це трохи дивує.
Вулицю ділити, хто буде асфальтувати ями.
Як ми будемо розділятися кожний, то ми будемо слабкі. Ми тільки разом можемо бути сильні. Разом тільки сильні. І сідати, говорити і допомагати один одному. Це саме головне, і іншого нема.
І на сьогоднішній день хоча б це відділення зберегти тимчасово, щоб воно попрацювало, треба, щоб і ви до цього доклали, і голова райради, і ми будемо від себе доклали, щоб воно хоча б попрацювало цей певний час, щоб приділитися, де будувати, що робити. Його закрити проще прощого. А що далі?
Просто само налажене колектив, оце відношення, там ще є ці хворі, які приходять, їх штучно виганяють, щоб ви знали. Оцей лікар, він їх виписує, вони приходять тихенько, там і отримують якісь маніпуляції, йдуть собі додому. Оце так зараз на сьогоднішній день відбувається скасування цього закладу.
Бо дали приказ не оформляти больних.
А насправді, якщо ну, так, по-господарськи віднестися, не сильно там все дорого, можна все і уменшити, і воно буде все нормально.
Не 4 мільйона, можна зробити гораздо менше.
Просто треба, ну ось вам приклад побудови цього притулку для звірят.
І зарплату, і все.
Ну це ж просто жах.
Для собак.
Куча було об'єктів. Ми казали, заходь туди в казарму,
2 мільйони.
2 мільйони 900.
вольєрчик, а вони мільйони. Ну люди добрі, у нас в бюджеті грошей нема, а ми за мільйони собакам. А що ж собачки треба? І треба, щоб кормили, подивилися, було де спати, вольєр, щоб гуляли і все.
20.
Ну як це, от як мені відноситись до цих чиновників, які так себе ведуть по відношенню до бюджету?
На фонтани 21 мільйон знайшли.
А туберкульоз розповсюджує.
Да, красиво, гарно, але ж є нагальні питання туберкульоз.
Можна і без фундаментів походити, поки і без ЗАГСа там побудувати той ЗАГС.
Ти ж
Потім будемо там розписуватись, розводитися, нам вже все одно де розписуватися. Але туберкульоз не жде. Він не буде ждати.
зараз далі будується сквер Гонти і Залізняка. Знову жодної копійки з бюджету. Знайшовся інвестор, там серйозно, там не так, як тут. Коротше, заказали вже 160 тонн щебня, бо це на щебінь, потім туди-сюди, так із плитки, з каміння буде. Не якась там плитка отака, ні. А на віки будуть робити люди.
Натуральний.
І жодної копійки з бюджету хочу. А в Шевченка скільки мільйонів вкрали? І далі, тільки зима вони будують. Ну отак якось. Добре, дякую.
Дякую. Вибачаємося за те, що вас підняли час.
Що?